Як парость виноградної лози плекайте мову, пильно й ненастанно політ бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Нема мудріших, ніж народ учителів, у нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінденка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад. Максим Рильський. Вітаю, любі друзі, в гостях себе на каналі. Вітаю всіх двадцять першим лютого, Міжнародним днем рідної мови. Е, взагалі, мова для кожного з нас це не просто засіб спілкування, а це духовний скарб нашої нації. Звичайно, люблю ще нашу українську поетесу Ліну Костенко. Вона неодноразово говорила, що нації вмирають не від інфаркту, а спочатку їм відбирає мову. Знаю, що багато глядачів мого каналу спілкуються і досі російською мовою, пишуть повідомлення російською мовою. Но я вважаю, що уже проаналізувавши, як Росія рятує Україну і рятує своїх російськомовних людей, варто вже перейти на українську мову, спілкуватися з нею. Нехай ламано, нехай з калькою, нехай не всі слова будуть одразу вам запам'ятовуватися і виходити так, як має бути. Ну що ж, рухаємося далі. Сьогодні ми будемо слідкувати за нашими чудовими, прекрасними, поважними, відважними, такими гоноровими курочками, як барбезьє. Це французька порода. Вона відзначається своїм таким аристократичним, поважним характером та зовнішнім виглядом. Звичайно, має оцей гребінець високий, але це свідчить про те, що курочка боїться морозів. Трошки ближче їх ось так прикликали. Е, вони несуться ще поки що не так, як би то хотілося, так? Тому, е, але нічого, все лише починається, весна ще не почалася, лише двадцять перше лютого, тому до березня ще вони мають час, умовно кажучи.
Мають, звичайно, вони ще недолік в тому, що у рік вони рахуються лише молодими курочками та молодими півниками, так як після восьми місяців починають тільки набирати свою масу тіла. Но, е, можливо, відео не передає ось цю всю красу і грацію, яка є насправді в цих курочок барбезьє, но вони просто розкішні. Ну і хто дуже полюбляє м'ясо від, ну що, будемо називати слова своїми іменами, то смак нагадує дичини. Вони дуже люблять гуляти, от їм дай волю, то підуть, напевно, що в друге село, не тільки на кінець подвір'я. Ну, так і задумано. Хто слідкує за моїм каналом, хто підписаний на мій канал, тому я дякую. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтеся, пишіть свої коментарі. Не забувайте натискати лайки, не забувайте натискати дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. І тримати ось таку красоту у себе в полі зору. Це вже інша локація, біля іншого будинку. У нас знаходиться ось цей курник з цими курочками. Тому мають вони можливість гуляти. Звичайно, що не випускаємо їх усіх разом і не тримаємо їх всіх разом. Хоча в нас є різні види птиці, але тим не менше кожен живе собі окремо. Але з одного боку це і добре, тому що, гуляючи з ними по черзі, маєш можливість порелаксувати. Поки що запис на інкубаційне яйце для барбезьє буде аж на кінець березня, там початок квітня, так як вони ще розношуються. Їхнє яйце недостатньо великих розмірів поки що. Ну, недостатньо великих це шістдесят п'ять сімдесят грам, а воно має мати, ну, вісімдесят, десь так орієнтовано. Тому курочки ще розношуються і поки що на інкубацію яйця не відправляємо. Ось так ходять до сусідів, хто зна куди. Півник там далеко наблюдає за ними, не дає їм спуску і не пускає все на самотьок. Територія величезна для їхнього вигулу. Ходити приходиться багато за ними.
Ну, ще раз нагадаю для нових глядачів, що планую закладати після другого березня інкубаційне яйце Бік шість з сумісною закладкою. Через тиждень закладу куряче яйце до цього ж індюшиного яйця. Тому, хто замовив яйце і очікує на поставку також на березень місяць, матимете нагоду проінкубувати його разом зі мною. І вже такий будете мати свого роду відео помічник або відеосупровід поруч зі своїми, зі своєю інкубацією. Дуже часто ще запитують про сумісну закладку та сумісну інкубацію індюшиних та курячих яєць, тому всі, хто питали, приготуйте також собі, щоб ви мали закласти індика Бік шість і через тиждень закладемо з вами куряче яйце. Не знаю, чи відомий вам той факт, але кури Барбезьє одомашнили приблизно три тисячі років тому назад у сучасній Ефіопії. І, до речі, зараз ще можна знайти на їхніх пам'ятних культурах відображення саме кур Барбезьє. Цікавий момент, звичайно. Чим більше читаєш про цих курочок, тим більше дізнаєшся всякої цікавинки та всяких таких моментів. Ще такий цікавий факт. Вчені досліджують поведінку тої чи іншої породи і кожного разу е, дають свої висновки. Ну і ще один такий факт про барбезьє, що в них, незважаючи на те, що дуже маленький мозок, вони здатні запам'ятати більше ста п'ятдесяти облич, а також запам'ятати свого господаря в першу чергу, і здатні запам'ятати територію свого, своїх маєтків. Знають, де є їхній город, а де вже город сусідів, і туди не ходять. Перевіримо. Ну, а це наш півник карликовий, американка. Він був з'єднаний свого часу з півником Мільфльор. Як бачите, в нього такі дуже гарні чоботи на ногах і має таке яскраве червоне забарвлення, відповідно до типового для американських бентамочок. Ось такий собі господар почаляпав. Знайшов уже своїх мадам і вже може з ними тут їх, за ними слідкувати і їх контролювати. Курочки дуже чудові. Хто ще з себе не має в господарстві або хто має маленьку територію і думає завести кур, саме американочки будуть вам чудовим таким доповненням і окрасою вашого господарства. Їдять вони небагато, ну, півники співають дуже дзвінко, це факт. Тут нічого <laughs> від цього не вдієш. Дуже дзвінко. От, і тоненьким, приємним, таким співучим голосочком. Е, тому комусь це буде подобатися, а комусь і не дуже. Ну і курочки також дуже мініатюрні і мають великий інстинкт насиджування, інстинкт квочки. Бачите, що курочки також мають гарні чоботи, вони теж є нащадками кур бар... цих, барбіз, я вже говорю, нащадками кур мільфльор. Ще покажемо вам, як тут наша мамуля поживає. Курчатка ростуть, кормушку ми вже зробили їм ось таку з перегородкою, щоб вона не греблася в ній, і забрали теплу підлогу. Вже на сьогоднішній день курчатка досить жваві, окріплі, і їм уже жарковато. Тому залишили тільки червону лампу. Вони так, як ті блошки бігають, <laughs> дуже маленьких розмірів. Ну, дуже, хто має перепілочок, той е, собі орієнтується, які вони завеликі, а оці карликові курочки точно таких самих розмірів. Ну, американочки, мамульки дуже дбайливі. Ще раз повторюся для тих, хто вперше на моєму каналі. І дуже чудово замінюють інкубатор. Вони доглядають за курчат, за яйцями, висиджують їх благополучно, ну і потім ви маєте менше мороки, що є також плюсом утримання курчата разом з квочкою. Так, вам потрібно приготувати їй окреме місце, але ви вже позбуваєтеся такого, як обігрів, навчити їсти та пити. Ну і на сьогодні ще вигуляємо з вами цих курочок домашніх порід. Вони ходять не тільки по траві, є знизу ось така дорога, де благополучно їздять машини. Звичайно, гори вже тепер настільки цивілізовані, настільки усучаснені, що навіть на саму високу гору, ну поки що не на Говерлу, а в Яремчі є така гора Маковиця, називається, якщо вам відомо і ви за неї знаєте, то ось уже навіть туди їде квадроцикл. Тому <laughs> ласкаво всіх запрошую на екскурсію в Яремче, погуляти по цих прекрасних краєвидах. Можна зранку приїхати, повністю піднятися на ту гору, на квадроциклі, вже тепер не потрібно йти пішки. Свого часу, пам'ятаю, їхала на екскурсію туди зі своєю групою, то моя одногрупниця питала, чи туди не їде часом тролейбус. Тролейбус вже не їде, а квадроцикл вже їде. Тому Приїжджайте, є на що поглянути в Яремчі, є куди піти і є е, <laughs> де побути і як відпочити. На будь-який бюджет. От е, взагалі на будь-який. Візьмете з дому харчі і потратите тільки на білет. І теж гарно відпочинете. Вони деколи, ці мої курьошки, полюбляють зайти до сусідів, тому треба біля них стояти, трошки їх так контролювати. Ну, тим не менше, тут є все. І камінці, і жучки-павучки, і, і все-все-все, що для них необхідне. Ну що ж, дякую всім, любі друзі, хто підписався на мій канал. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки. Не забувайте ділитися своїми враженнями, ділитися своїми досягненнями, хто проводить інкубацію, обов'язково розповідайте, як вона пройшла, скільки, який відсоток у вас виведення, де ви саме проводили інкубацію, в якому інкубаторі, яких кур тримаєте, або взагалі яку птицю тримаєте. Пишіть це в коментарях, не соромтеся, будемо з вами знайомитись поближче. Дякуємо всім Збройним силам України за цей прекрасний день, дякуємо всім нашим захисникам. Нехай Бог дає вам терпіння, наснаги, витримки та е, волі. І обов'язково дожити до перемоги. Всім вам бажаю здійснення всіх ваших задумів, мрій та сподівань. Нехай все, що ви заплануєте, вам вдасться і збудеться. Всього найкращого. Слава Україні! До нових зустрічей!